Дорогі фастівчани, від імені Ради церков щиро вітаю вас. Вітаю з днем народження нашого міста. Хочу побажати всім нам в цей час, важкий для України, найперше миру. Не бійтеся, бо Господь переміг смерть і гріх, і воскрес, воскресне Україна. Будьте активними, бо сьогодні кожен українець має бути активним. І шукайте духовного, бо воно приносить радість і мир.
Дорогі фастівчани, в цей надскладний для нашої України час поздоровляємо всіх вас із Днем міста. Нехай вас Бог благословить. Бог любить вас. Моліться, і Він почує, допоможе і дасть перемогу.
Дорогі фастівчани, жителі нашого славного козацького міста Фастова, вітаємо всіх вас з днем нашого славного міста. Трудімося, щоб місто наше було красиве, щоб місто наше було духовне. Молімося Богу, щоб всемилостивий Господь допоміг нам перемогти цього агресора і здобути перемогу. Дякуємо нашим військовим захисникам нашої славної української землі. І ми всі разом маємо трудитися і наближати перемогу. Я щиро від імені нашої православної спільноти вітаю, закликаю на вас Боже благословення, здоров'я, кріпості і миру нам, і української перемоги.
Нехай в ці дні кожна родина буде благословенна. Нехай якнайбільше буде посмішок дітей, радості матерів. Бог витре всяку сльозу з очей і забере всякий сум. Ми в цей час Богу довіряємо всіх нас і також на Нього єдиного вповаємо. Нехай цей час буде часом любові і близькості, нехай кожна родина пізнає Бога, який є поруч, близько, бо Він прийшов для того, щоб бути Богом з нами.
З днем народження, рідний Фастів!